Привіт всім, хто бачить мене вперше. Мене звати Zenzeliuk Вадим. Ми знаходимося в місті Нетішин. Приїхали на велогонку Blue Lakes сто кілометрів ґрунтами. Отримав свій номерочок, номерочок двадцять один, цифра вроді хороша. Зустрів знайомих, зараз йдемо збирати свої велосипеди і будемо вирушати на місце старту. Так, будемо вигружати свої велосипеди, якраз ще під'їжджають наші, наші там, наші тут. Опа, Саша, бля, виставив свого красавчика карбонового наверх. Коля Жинський тут. Ну, сьогодні буде інтересно. Паша олдскул. Саша Шмидрук збирає свою карбонову конячку. Ну, хто не в курсі, я їжджу на Орбео. Бивший власник її є Саша. Ну, аура хороша, я думаю, сьогодні я на ній буду вистрелювати. І Марія. Марія! Ей! Тоже буде сьогодні валить на всі бабки. Сьогодні, коротше, бандейка намальовується.
А? А я сьогодні взяв ем те бе.
Конкретно ще приїхало Рівело. Ох, двіжуха буде, коротше, сто шістдесят учасників. Вже є на старті приключення з великом, але все не буває. Спортивне питання всіх по-різному. Ірина загрузка вуглеводами. А то рівеловські олдскульні типи, да? Смачного.
Дякую.
Під'їхали на місце старту. Коротше, грядка тут пердик.
Зібрані кошти будуть.
Дивлюся, там прикольно. О, все, я понял.
Ти їдь давай, а не знімаєш.
Їдемо. Як ви думаєте, зможу я сьогодні приїхати з Пашею на фініш в одній пачці? А ми вже на водохранилищі. Їдемо. Ось спереду вже бачите ліс, я думаю, там буде проходить атака. Спереду їдуть львовські козаки. Ну, а ззаду вся бандейка. Так, що валимо. Так, тридцять. Який там перший кілометр відпадаю чуть від групи. Коротше, їду невідомо де. Десь по полі сороковий кілометр. Група розтягнулася. Пробую щось там спереду є потихеньку набирати. Почалися підйоми, піски і почали потихеньку розтягуватися. Трошки підкис, здав позицію, але стараюсь далі. Гонка ще ж не закінчилась.
Така водительська солідарність. Пролетів, наробив пилі, але нічого, це не заважає мені добирати до чувачка спереду. Так, у нас сімдесятий кілометр, виїхали на другий участок асфальту. На жаль, протяжність не така велика, але поки віддихаємо, зніму відео, бо контент, на жаль, дуже тяжко знімати, бо багато покриття. То пролетіли четверте ка пе, взяли водичку, ну як Саша, так само і ззаду я бутилку в карман, бо немає як залити флягу. Ну, сталося десь кілометрів двадцять до фінішу. Бомба, їдемо. Їдемо по ділянці маршруту протяжністю десять кілометрів. Тупо така пряма. Потім в страві буде видно. сімнадцять кілометрів до фінішу. Так, це, звісно, монотонна пряма вимотує. десять кілометрів. Прямо, прямо.
Open up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, Whip.
Доїжджаємо до фініша. Ей. Знаходимося на фініші, фінішували з Сашою Кревським, Паша, Назік і Саша були раніше. Забуваємо, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Це дві бутилки з гонки. Кажуть, гравійники не їдуть. Перший, так?
Перший, так.
Да? Вітаю.
Дякую.
Це на, цьому, на цій лошадці, так?
Так.
Да? Фініширувала Марія, ділиться емоціями. Щаслива, красавчик, да?
Да.
Пережила маленький завал, але як все пушка.
Емоції дуже класні, реально.
У-у-у! Красавчик. Чекаємо нагородження. Можна подивитися огляд велосипедів різного типу. Як є і за п'ять ка, так є і за дві. Ну, коротше, можна надивитися, подивитися, попитати. Саша, в двох словах, братан, як тобі гонка на гревелі? Коротше, хто не в курсі, Саша в півдистанції їхав зі мною, я на МТБшці. Я на спусках деяких більше хвилювався за нього, ніж за себе, із-за того, що я знаю, що таке гревел. Але красавчик, Саша, давай кулачок, сьогодні пушка ракета, блін. Черга на уху і черга за пловом. Так що ми дурком сьорбаємо уху в черзі за пловом.
Організація, звісно, топова. Що того разу нас накормили, що цього, дивіться на цього, які салатики з лимончиком. Всі діла і плов з м'ясом. Ммм. Пойдет. Можливо, хто в курсі, знаходимося на Голубих озерах. Спочатку думав мінус, але оказується плюс того, що нема сіті. Нічого не скидаю, хоч віддихну. Праця.
Хмельницької АЕС.
Нарешті начав, настав час нагородження.
Давайте підтримуємо один одного оплесками.
Сьогодні куча наших рівенських буде на подіумі.
Нагородження сьогодні буде здійснюватись.
Віз пацана на змагання. Заїхав другим в віковій категорії.
Вікова категорія вісімнадцять двадцять дев'ять років чоловіки.
Красавчик.
За перше місце вікова категорія тридцять тридцять дев'ять років чоловіки.
Наш старичок.
Дистанція сто кілометрів. Нагороджується Шмендрук Олександр. Нагороджується Старжинський Назарій. Ваші оплески. Час три нуль сім.
Закінчимо відео про дану гонку. Все пройшло супер, організація бомба. Кількість учасників аж сто шістдесят чоловік на дистанції сто кілометрів для нашого регіону. Це немало, так як це не якийсь там Львів чи Київ, а Нетішин, атомна станція, просто ну, пушка. Накормили, там відео ви бачили вообще, насчет кормежки теж їжа не тільки смачна і гарно виглядає. Фініш теж прикольний, зразу на озері можна залетіти покупатися, але мінус один того, що фініш від старту знаходиться дванадцять кілометрів, це ще потрібно було доїжджати на велосипеді, так як ми біля старту залишили наші авто. Але це не проблема. Велосипед. Велосипед, п'ятерочка, без жодних проблем, ні скрипів, ні проколів, нічого не йде. Пушка, надиво, вон до пацани фляги губили рулі там, гнули, а насос на місці. Ви просто гляньте, як він держиться на одній ліпучці. Пушка. Дякую всім за перегляд і до наступного відео.